Э, Добрый день. Э, У нас сегодня в студии Мартынюк Любовь Петровна, мать погибшая Дениса Павлова, за этот случай в Новоградовке, который мы уже писали на нашем сайте. Э, Любовь Петровна сегодня в Овидиополе решила к нам зайти и поделиться своим несчастьем и рассказать вкратце за ту, ист- по те подробности, которые ей известны по этому делу. Здравствуйте, Любовь Петровна.
Здравствуйте.
Э, ну, расскажите, что вам известно об этом деле, как вы узнали о смерти сына и что, какие подробности вам известны достоверно уже.
Здравствуйте еще раз. Э, э, Было э, восемнадцатого вечером позвонила мне жена Павлова Александра, що де- тетя Люба убили, е, помер Дениска. Я, я говорю, як помер? Я нічого не знаю. Нічого не, з- не знаю. Я через время набрала э, Павлова Виталика, брата Александра, набрала Виталика и говорю, э, дзвоню: "Виталик, що такое, що там произошло?"
Мгм.
Виталик не ответил. Петровна каже, убили Дьоню. Я сейчас зайнятий, каже, тут міліція, слі, е, е, експерти, каже, вам потім е, наберу.
М, Да, да.
Е, через е, в- некоторый, через час е, я набрала Павлова Олександра. Він був теж на проїж- там е, на место событий.
Место событий.
Я набрала Сашу і на- і говорю: "Саша, що там таке?" Він каже, е, убили Дениса чи нічого, мені не відповів. От я е, в такій ситуації зараз. От, е, дав мені опять Віталіка. Я кажу: "Віталік, що там, тя Люба, вбили Дениску, вже з- повезли його в морг".
Мгм.
Вот. Э, потом э, я набрала, э, на дру- следующий день я набрала э, Віталіка. Е, він, Віталік, правда, трубку не брав. Ну, на похороні він мені сказав, чому він трубку не брав, бо каже: "Петровна, я не знав, як вам сказати і що вам сказати".
Он, получается, они уже знали, что по- по- главный подозреваемый — это Александр Павлов, его родной брат, а Дениса двоюродный брат, да?
Да. Ну, після всього мені дзвонять е, з Новоградовки і дочкам дзвонять, писали, дзвонять, що він, Дениска, із Павловим Олександром випивали до часу ночі у них вдома.
У Павлова Александра.
У Павлова Олександра. Потім вони по- с- завели машину, стояла газелька його робоча, вони завели машину і поїхали у Новоградовки, десь там у центрі підвал. Там якийсь е, чи Дік, чи Черв'як, його кличка, не знаю.
Ну, Дик — это фамилия, мы знаем, да, да.
Фамілія, да. Про, і, і Цибак Артем і Павлов Олександр. Вони і грали в клабар, Е, так як мені, мені известно, я там не була, так як мені известно, так говорю я. Вони грали в карти, коли Павлов Олександр вийшов на вулицю по своїм ділам, він з Цибаком щепився, що то биться, що то вони там видко не поділили.
Угу.
І коли Павло зайшов Олександр у підвал, взяв монтіровку і вдарив е, по голові Дениса
День, Дениса. То есть они, Денис в этот момент дрался с Цыбаковым.
Цибаковим А- Артемом.
Угу. Артем.
Да. Потім е, вдарили, вони убили, і вони взяли, розбудили третього, який спав.
Подождите, но вы точно вы знаете, что они уже убили его в тот момент, когда ударили, да?
Е, Навірно, да, раз вони його взяли втроєм, розбудили третього, взяли його втроєм, кинули в газельку цю і курсували по Новоградовці, де збуться труп.
Ага. Потому что по нашим данным некоторые говорили, что он был еще живой, когда его выкинули. Получается, что он был уже, скорее всего, мертвый.
Навірно, мертвий, раз розрубали йому голову.
А голова была разрублена.
Розрублена голова. І вони труп узяли, кинули в газельку, і возили ї- по Новоградовці, де збуться, ну, як неізвісного бомжа хотіли зробити.
Ага. Угу.
І вони потім під'їхали до моста, і коли вони витягували його, вот это вже, е, так як я чула, бо я це своїми глазами не бачила, коли вони ви- витягували його з газельки, і ви, може, бачите фотографії, штани були, він в нього слабо були штани, штани с- і футболка, в нього все було задерте.
Тру. М. Да, с- да. Задерто, да.
Ну, після всього ще казали, що ізуродували ще лицо, щоб його ніхто не взнав. І вони з цього моста кинули його, коло моста кинули вниз.
Мгм.
І коли дівчинка вже йшла е, там, е, ну, в магазин чи куди, сказала, що лежить труп, і отак обнаружили. І Павлов Віталік узнав, що це був Денис, брат е, Денис.
Он опознал, кто труп, да?
Да. От. І потім ще нам подзвонили, е, не нам, дочки подзвонили, сказали, що вже ві- е, там Новоградовки знали, сказали, що вони е, після всього помили в підвалі там е, тру, е, кров, це то все понаводили марафет, помили газельку, і Павлов поїхав додому.
Кровь.
І на слід
Они это втроем, получается, Дик, Цыбаков и Павлов.
Ци, Дік, Цибаков і Павло.
Но они, получается, теперь все, все трое как минимум скрывали преступление, да?
Да, да. Вот. І это, і Павлов поїхав, це вони все е, поубирали, все, щоб не було видно, поубирали, тоді порозходилися, якби по домам. І ще подзвонили дочки, дівчинка одна з Новоградовки, і каже, що Павлов дзвонив Цибаку: "Артем, собирай деньги і будемо валить усе на Діка".
Ну, Дика. А Дика, а Дик вроде бы как спал в этот момент.
Этот, а спав, да, но Дік утік потім, його ж тільки знайшли, кажуть, ось до. О, Діка.
Угу.
От, що е, теж це дочки Наташі мої дзвонили з Новоградовки дівчатки, бо вони теж там і друзі її, і все, що Павлов дзвонив е, Ар- Цибаку Артему, що собираємо деньги і будемо е, валити усе на Діка.
Дика.
Да. Після этого дзво- е, е, мене е, передали Павлову Михаїлу, що Е, Следовательша мені сказала, в четвер я була в Овідіополі, ну я знаю ж по-любому, що мені на, як мамі, мені треба їхати.
Ну да.
Вона каже, вам мене не передали, що ви будете ї- вам приїхати? Я говорю, ні. Каже, ми ж Павлу Михаїлу сказали, щоб вам передав, щоб е, я приїхала.
А Павел Михаил — это отец э, Виталика или, или, или Александра, да?
А Павлова Олександра, да. Да.
Он, получается, брат вашего э, отца э, Дениса, да?
Да, да, да.
Мгм. То есть он его дядя.
Да, дядя. От, ну мені ніхто, я от следователь каже, мені ніхто не сказав, щоб я приїжджала до вас. Я, а я як мать, я, по я по-любому знаю, що мені треба їхати.
М.
Вот, вот все, що я знаю. І після всього, от мені от, я даже сьогодні з утра созванювала, позвонили мені з Новоградовки кума, і говорить, що е, Павлов Михаїл е, заплатив судді п'ятнадцять тисяч доларів, щоб взяти по домашній арест.
А их всех отпустили под домашний арест, да?
По домашній арест їх відпустили.
Ну, мы не можем сейчас утверждать, что это пока на уровне слухов.
Я, да, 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 так як я чую, то, що я знаю і мені говорять, ото я можу сказати. Но я тільки не можу одне представити, що таке убийство совершить, як це так, щоб суддя пустив під домашній арест.
А вы, вы когда приезжали в Новоградовку, вы встречались уже с, с Александром Павловым?
Я, я в Новоградовці не була, і я не бачила його по сьогоднішній день.
Не были, да? А не хотите встретиться?
Нет.
А Виталик Павлов виделись?
Е, З Віталік був на похороні.
А по, где хоронили?
М- Я ховала в себе вдома сина.
В Ивановке, да?
В Івановському районі.
В районе села Васильевка, да?
Да.
Угу.
Був на похороні, приїхав Віталік Павлов, приїхав Михаїл Павлов і сестра Павлова Наташа.
Угу.
І бабушка, мама живе моя коло них, і моя мама, їхня мама, вона теж приїхала. Це Віталік, е, привезли його це ж газелькою, е, і ховала я в себе сина вдома.
Угу. Угу.
Ну там лице, там узнать нельзя, це таким, такими звірями будь, щоб так ізуродувати дитину. Який би він не був, я понімаю, плохий для кожної мами є дитина. Ну так зверски поступить, і я хочу, щоб, щоб убійці сиділи в тюрмі, їм не место на волі.
Мгм, мгм. Ну, вы, и вы с Михаилом, получается, не общались после этого и не пытались даже позвонить, и он вам не звонил?
Нет, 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 ні, ні з ким я по сьогоднішній день от, от похорона я з ними ні з ким не общалася.
А, ну, вы уже были у следователя, там адвоката нанимаете, да?
Да, да, да.
Мгм.
Ми наняли адвоката, мені гово- е, говорить Україна, дзвонила. Я, я везде буду обращатися, везде. Пускай я з ними врагами рідними буду пожизненно, но я за дитину, я все равно отомщу.
Не отомщу я, а отомщи, отомстить син. Він сказав: "Мама, таке прощать нельзя. З мене люди будуть сміятися, якщо, не дай Бог, таке, що я простю".
Мгм. Ну, я, давай, я понял. Хорошо, ну, интересно, что вы все рассказали нам, как бы немножко у нас картина была другая происшествия. Э, Мы попытаемся связаться с Михаилом Павловым, с Виталиком Павловым, потому что мы, когда были в поселке, пы- проехались по всем адресам, ну, нигде, конечно, дверь не открывают, только у, у Павловых откры- вышла жена Виталика и сказала, что никого нет дома больше и ни с кем не общаться. Теперь я не могу понять, если э, Александр под домашним арестом, как он мог не быть дома? Либо нас обманули, получается, или...
Либо обманули, либо не было действительно.
Либо... М.
И, и получается, какой это домашний арест, да?
Но он пол- под- Мгм. Я понял, хорошо, спасибо большое мы э, за информацию. Мы будем попытаемся ост- остальным сторонам конфликта тоже дать высказаться и покажем ихнюю версию происшедшего. Спасибо.